Всім доброго дня! Продовжуємо вивчати САПФІР три D. І на цьому уроці завершимо створення архітектурної моделі нашої будівлі. Знайдіть кнопку «Створити поверх» на панелі «Структура» та натисніть на неї. У діалоговому вікні «Створити новий поверх» оберіть кількість поверхів чотири, висоту поверха чотири тисячі міліметрів. Потім відмітьте «Копіювати елементи» і натисніть кнопку «Фільтр». У діалоговому вікні «Фільтр об'єктів» зніміть прапорець «Анотація» та натисніть ОК. У діалоговому вікні «Створити новий поверх» натисніть ОК. Натисніть кнопку «Показати все» на панелі проекції та види, щоб переглянути зображення моделі повністю. На панелі «Структура» двічі клацніть на рядок «Поверх номер чотири». Натисніть плюс. Натисніть правою кнопкою миші «Колона» і виберіть команду «Виділити». На вкладці «Правка» на панелі «Вибір об'єктів» знайдіть кнопку «Виділити вверх» та клацніть по ній. Потім у діалоговому вікні властивості двадцяти двох об'єктів знайдіть рядок «Капітель» і натисніть на цю кнопку. У діалоговому вікні «Капітель» натисніть кнопку «Видалити». Натисніть Escape, щоб скасувати вибір колони. Натисніть і утримуйте праву кнопку миші та поверніть модель, щоб побачити потовщення плити п'ятого поверху. Виберіть потовщення та натисніть кнопку «Видалити». На панелі «Візуалізація» із розкривного списку «Поверх» виберіть поверх номер п'ять. За допомогою цієї команди ми встановили поверх номер п'ять як поточний. Ви також можете встановити поверх як поточний, двічі клацнувши на панелі «Структура». Виберіть плиту та натисніть кнопку «Копіювати». Потім натисніть кнопку «Вставити». Тепер є дві моделі плит на одному рівні поверху, і одна з них залишається виділеною. Оскільки вибрано елемент типу плита, на панелі властивостей відображаються властивості інструмента плита. Виберіть прив'язку від верхнього поверху та натисніть Escape, щоб скасувати вибір плити. Виберіть проріз та натисніть кнопку «Видалити». Встановіть поверх номер один як поточний і натисніть кнопку «Активний поверх». З натиснутою кнопкою Shift виділіть потовщення та прорізи в плиті та натисніть «Видалити». Виберіть плиту та натисніть кнопку «Перетворити об'єкти у фундаментну плиту». У властивостях встановлюємо товщину плити шістсот міліметрів.
На панелі властивостей знайдіть блок «Граничні умови». Задаємо значення ес один тисяча. Натисніть на три точки в рядку в'язі. У діалоговому вікні в'язі поставте галочки на X і Y та натисніть ОК. Натисніть Escape, щоб скасувати вибір фундаментної плити. Натисніть на кнопку «Вид зверху». Клацніть правою кнопкою миші в будь-якому місці графічного вікна та виберіть команду «Локальна система координат ел ес ка повернути». У діалоговому вікні введіть кут повороту двісті сімдесят градусів і натисніть ОК. Щоб перемістити опорну позначку ел ес ка, клацніть правою кнопкою миші на найближчому лівому куті плити та виберіть команду ел ес ка у точку. Тепер створимо пандус. Натисніть на кнопку «Лінія» і на панелі властивостей встановіть наступне. Спосіб побудови відрізок, переконайтеся, що прапорці ланцюжок і замикати зняті, товщина лінії основна шість та колір червоний. Виконайте побудову першої формуючої лінії за такими точками. Координати початкової точки ікс нуль, ігрек дві тисячі. Кінцевої точки ікс нуль, ігрек шість тисяч. Виконайте побудову другої формуючої лінії за наступними точками. Координати початкової точки ікс десять тисяч, ігрек чотирнадцять тисяч. Кінцевої точки ікс шість тисяч, ігрек чотирнадцять тисяч. Виберіть метод побудови дуга пі один, пі три, пі два. Виберіть першу точку, потім виберіть третю точку та встановіть координати другої точки ікс вісім тисяч, ігрек шість тисяч. Натисніть двічі Escape. Виберіть першу лінію формування та натисніть кнопку Перенесення по координатам. У діалоговому вікні переміщення об'єктів встановіть прирощення Z чотири тисячі міліметрів і натисніть ОК. Натисніть Escape, щоб скасувати вибір рядка. При натиснутій кнопці Shift виберіть по черзі траєкторію, першу лінію формування та другу лінію формування. На вкладці «Створити» натисніть на кнопку «Одна траєкторія, дві тверні».
Натисніть кнопку «Видалити» на клавіатурі, щоб видалити виділені рядки. Виберіть створену поверхню. У діалоговому вікні властивості в рядку «Матеріал» натисніть на кнопку «Три точки». У діалоговому вікні «Матеріали» виберіть зі списку «Залізобетонна плита» та натисніть ОК. Виберіть інтерпретацію «Несний конструктив». Число ділянок твірної вісім, товщину оболонки сто вісімдесят і нормальне зміщення поверхні мінус дев'яносто. Натисніть Escape, щоб скасувати вибір пандуса. Натисніть кнопку «Ізометрія». Потім на панелі візуалізації натисніть кнопку «Активний поверх». Натисніть правою кнопкою миші в будь-якому місці графічного вікна та виберіть команду «До початку». Ми закінчили створення архітектурної моделі. І на цьому я пропоную завершити цей урок. Не забудьте зберегти свій проект і зустрінемося на наступних уроках.